І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове літнє круте відео в потязі Укрзалізниця. І сьогодні в цьому відео я їду знову в літній табір і буду знімати для вас другий сезон свого крутого міні-серіалу. Ті, хто не дивився мій перший сезон, обов'язково раджу перейти на мій канал та подивитися. Всі серії я закріпив в своєму телеграм-каналі, тому ті, хто на нього підписаний, я думаю, ви вже їх побачили. От сьогодні зараз їдемо, ось така от атмосфера, і проїжджаємо ліс. Зараз їдемо до е, Жмеринки, це таке місце. З Києва до Жмеринки, і далі потім пересядемо в інший потяг і доїдемо до станції Карпат. Карпати так називається станція. О, ми навіть корову вже проїхали, все прикольно. Ось такий красивий ліс. Два роки тому я теж почав знімати, ну, такий от, таку от атмосферу, так би мовити, якось так. Їдемо і дуже круто, на вулиці така спекотна, гарна погода, ні дощу нема. Ну, взагалі все шикарно. І серій, до речі, повинно бути в другому сезоні явно більше, ніж в першому. Тому що в першому, якщо ви мене, звісно, чуєте зараз, було шість серій, тому що, як я і сказав два роки тому, не було так багато пригод. В цьому сезоні, ну, я маю надію, що буде, звісно, багато пригод. Ну, а там подивимось. Серії я буду викладати, ну, не кожен день, звісно, але буду викладати часто, щоб ви не нудьгували. І, коротше, якось так. Ті, хто чекали другий сезон, я вас вітаю, він уже потихеньку починається. Але це не перша серія, це не перша серія. І це початок, невеличкий такий початок другого сезону. Обов'язково поставте свої королівські вподобайки, якщо ви чекали другий сезон. Не то, що чекали, а просто не очікували його побачити. Якось так. Ролик буде невеличкий, і я вже буду його потихеньку закінчувати. Ось таке от ми гарне поле проїжджаємо. Скоро будемо вже під'їжджати. І наступне відео вже буде перша серія. Інших відео не буде, будуть, як я і сказав, серії про мій міні-серіал «Літній український табір». Якось так. Ну все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою. Бережіть себе та до зустрічі до мого літнього табору.